Уряд пішов на поступки і відразу регламентував декілька рішень на рахунок оформлення таких зелених машинок, тобто машин військових, які їм були передані через громадські організації. Як ми знаємо раніше, це була дуже велика проблема, тому що а. Машина могла залишитись в військовій частині, коли військового переводять, б. Штрафи, які приходили на таку автівку, зачастую приходили на громадську організацію. І тоді доказати щось, вирішити, знайти власника, хто зараз нею користується, було вкрай важко. Тобто такі машини, грубо кажучи, ну, їздять, але вони не закріплені толком ні за ким, бо вони закріплені і за військовим, і за військовою частиною, і за громадською організацією, і знайти крайнього вкрай було важко. Крім того, для самих військових, знаючи, що вони самі збирали кошти на таку автівку, і те, що машина в кінечному результаті не їх, також було великою проблемою. Тепер вже ж це вирішено, але не до кінця. Тож, давайте розберемось, як то вже запрацювало наразі, як військові мають право оформити на себе автівку, на який термін і як то буде працювати. Тож, відповідно до нових змін, які вніс уряд, тепер такі автівки військові можуть оформлювати на себе. Але є дуже великий нюанс. Вони можуть то робити на період військового стану і 3 місяці по його закінченню. А потім, тобто, то буде тимчасове оформлення. Які плюси? Тепер громадська організація, передаючи таку машину військовому, може бути впевнена, да, особливо коли ти збирали на таку машину рідні, друзі або ж самі військові, що якщо військового кудись переведуть, закинуть, автівка лишається його повністю документально оформлена. І переїжджаючи, він забирає її з собою, а не так, що командир і військова частина може прийти і сказати, що ти, друже, переходь, а автівку, будь добрий, залиш. Ні. Це питання закривається, а інше закривається велике питання, яке особливо стояло перед державою і поліцією, це порушення на таких автівках правил дорожнього руху. Коли штрафи приходили десятками, а то й сотнями на громадські організації, і вони просто не знали, що з ними робити, як шукати тих військових, де хто що наробив. Тепер же ж, якщо, не дай Бог, особливо якесь ДТП, да, і хто там був за рулем, дуже важко доказати. Тепер же ж, коли автівка буде закріплена за конкретною людиною, це питання знімається автоматично. І крім того, якщо то автівка, наприклад, військового, який уже по тим чи іншим причинам закінчив службу і має право виїзду за кордон, вона може використовуватися як волонтерська, тому що там будуть стояти Українські номера, вона буде повністю на реєстрації, і от як волонтерська автівка, вона зможе виїжджати за кордон для привезення чогось того чи іншого, да, що там потрібно. Тому таке рішення закрило відразу три таких важливих питання, які дуже гостро стояли в суспільстві. Але оце питання з тим, що на період військового стану і 3 місяці після нього дуже сильно також, ну, не дає повного розмаху. Да, такі автівки, вони зазвичай напередку розхідники, да, люди збирають на них, вони купуються. Но дуже часто військові купують його собі самі, а для того, щоб не розмитнювати, ну, дешевше розмитнити, тому що на все грошей не запасешся, дешевше розмитнити, то все, щоб швидше, краще працювало. Така людина хотіла, ну, розуміти, що якщо вона купила собі, то та автівка повинна в неї залишитися. Но наразі цей процес ще не відрегульований. Як тільки будуть якісь деталі, нюанси, тому що він вже декілька разів піднімався у владі, як тільки скажу щось, я на автотемі відразу вам, дорогі мої глядачі, розповім. Буду тримати в курсі, постараюсь максимально швидко розбирати ситуацію, щоб вам розповідати, тому долучайтеся, щоб нічого не пропустити. Тож, до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.